Будь свідомим студентом.
Підтримуй українське.
Розмовляй українською. Шануй історію і люби Україну. Слава Україні! Героям слава! Світлий студенте, ми підтримуємо тебе!
Поїхали.
Студент кличе студента. Західні студенти закликають східний. Підтримуємо один одного, разом ми сила.
Так робити ні.
Друзі студенти, не будьте байдужими, підтримайте нас, львів'ян.
І об'єднавшись, ми переможемо і змінимо нову владу в Україні.
Слава Україні! Героям слава!
Скажете, коли починати?
Можна.
Не будь байдужим!
Не стій осторонь!
Не дай себе продати!
Не мовчи! Пам'ятай, Україна у нас одна!
Завтра
Студентам України привіт! Так, ми студенти з Черкаської області, які навчаються у Львові. Ми б хотіли всім побажати бути єдиними. Все-таки Україна не ділиться на три частини: на центр, схід, захід. Якщо Табачник своїми словами ображає західних українців, то це не означає, що вони не українці. Він ображає всіх, тому що ми єдині.
Нехай табачна кампанія проходить в рамках «Схід і Захід разом», але ми просимо не забувати про центральну Україну, вона теж з вами, хоча частинка із них навчається у Львові зараз.
Один за всіх і всі за одного. Єднаймося.
Я хочу сказати наостанок, що не варто боятись під цим тиском заборон. Ви маєте слово, ви маєте думку. Підтримуйте своїх українців, своїх друзів. І ми теж з вами. І, будь ласка, підтримуйте нашу думку і ініціативу.
Ми єдині.
Так, і знаємо.